А вже за рік, вісімнадцяте лютого, знову стало знаковим днем і на сході країни. Понад дві з половиною тисячі українських військовослужбовців були вимушені остаточно залишити позиції на Дебальцівському плацдармі. Хоча деякі групи виходили ще кілька днів, саме ця дата вважається завершенням боїв за Дебальцеве. За офіційними даними, безпосередньо під час виходу загинули дев'ятнадцять військових, тринадцять зникли безвісти, а сімнадцять потрапили у полон. Зазнала великих втрат і сто двадцять восьма бригада, що з боєм виїжджала з міста серед останніх.
Вихід був дійсно дуже важкий. Хлопці, лікарі, от які там були, розказували, на, наскільки страшно, дуже страшно. І навіть от наші ці прекрасні, чудові лікарі, як Саша Данилюк, да, Вася Лопіт, Данко Леон, це наші місцеві закарпатські, вони от там були в цей період. І казали, що ну, лише якимось дивом, що вони вийшли, що не загинули.